Службовий роман – річ інтернаціональна. У тому ж таки Голлівуді стосунки на робочому місці – поширена практика. Проте навіть світові знаменитості не застраховані від таких земних сценаріїв, як битавуха, розлучення чи багатодітна родина. Пригадайте хоча б Кріса Брауна, який наставив синців Ріанні. А от Крістен Стюарт наставила своєму коханому Роберту Паттінсону дещо інший трофей. Дивіться прямо зараз у ПОПконвеєрі топ п'ять найвідоміших службових романів, плодами яких регулярно харчуються ненаситні таблоїди.
Робота роботою, а серцю не накажеш. Від романтичних стосунків на службовому місці не застрахований ніхто, навіть селебрітіс. Тож до вашої уваги свіжий рейтинг поп-конвеєра, який присвячено п'ятірці найвідоміших службових романів Голлівуда. Ріанна плюс Кріс Браун. Роман цих двох зірок нагадує американські гірки. Пара познайомилася у дві тисячі восьмому році під час запису спільного треку. Обоє довго намагалися приховати свої стосунки. А після того, як їх розкусили, світ почав пророкувати парі щасливе майбутнє. Все йшло ідеально, допоки Кріс Браун не віддухопелив свою подругу. Тієї миті мені здалося, що я втратила найдорожчу людину. Мене переповнювала лють, а ще я почувалася зрадженою. Однак час лікує зіркові синці і образи. Тепер Ріанна і Кріс знову разом. Навіть більше, подейкують, що вони таємно заручилися. Що ж, може і правду кажуть люди, якщо б'є, значить любить. Крістен Стюарт плюс Роберт Паттінсон. Крістен Стюарт і Роберт Паттінсон познайомилися на зйомках вампірської саги «Сутінки». У стрічці вони зіграли пару закоханих, і майже одразу екранний роман переріс у реальний. Якщо ти постійно з'являєшся на телебаченні, то ти змушений жити за його законами. Союз дав тріщину після того, як журналісти дізналися про інтрижку Стюарт з одруженим режисером Рупертом Сендерсом. Згодом Паттінсон пробачив зраду коханої, і пара поновила стосунки. Щоправда, наразі ходять чутки, що зірки вирішили відпочити одне від одного і пожити окремо. Що ж, іноді навіть сильні почуття потребують канікул. Бен Аффлек і Дженніфер Гарнер. А ось хто не боїться крутити службові романи, так це Бен Аффлек. Його стосунки з Дженніфер Лопес зародилися на знімальному майданчику фільму «Джилі». Діло навіть йшло до весілля, але не судилося. Зі своєю дружиною Дженніфер Гарнер голівудський серцеїд познайомився під час роботи над стрічкою «Шибайголова». Наразі Бенніфер, а саме так нарікли пару журналісти, виховує двох доньок Вайлет і Серафіну, а також однорічного сина Семюеля.
That we want to debut in Toronto.
Я ніколи не здаюся, я завжди намагаюся йти вперед, і це робить мене сильнішим та допомагає побороти усілякі негаразди.
About Canada, it's about the Canadian relationship with the United States. Uh, you know, Canada is so firmly rooted. I mean, when the event was disclosed,
Jay-Z плюс Бейонсе. Було б дивно, якби у цьому списку не з'явилася наймогутніша пара музичного світу Jay-Z і Бейонсе. Вони познайомилися дві тисячі другого року під час роботи над спільною композицією Bonnie and Clyde. Потім Jay-Z допоміг розкрутити дебютний альбом ар енд бі Діви, а згодом парочка одружилася. І на початку дві тисячі дванадцятого у них народилася донька Блу Айві. Родина – це головне у житті. Бред Пітт плюс Анджеліна Джолі. Ще під час зйомок фільму «Містер і місіс Сміт» у дві тисячі п'ятому між Бредом і Анджеліною почала проскакувати іскра. Парочка тривалий час водила за носа журналістів та врешті-решт підтвердила чутки про роман. І почалося. Через шалену популярність зірок журналісти винайшли феномен під назвою «Лихоманка Бранджеліна». Наразі Бред та Енджі виховують шестеро нащадків і залишаються найвпливовішою парою Голлівуда. Завдяки Бреду я почуваю себе справжньою жінкою, вродливою і сексуальною. Кажуть, кохання живе три роки. Втім, продовжити термін придатності мінливого почуття можливо навіть у шаленому світі зірок. Про це, власне, і свідчить рейтинг поп-конвеєра.